Близько одинадцяти тисяч північнокорейських солдатів будуть готові воювати в Україні. Про це повідомив очільник розвідки Кирило Буданов. За інформацією Володимира Зеленського, Північна Корея готує цілий військовий контингент для війни в Україні. Ще кілька днів тому в інформаційному просторі України ми обговорювали лише ймовірні загрози участі північнокорейських солдатів у війні Росії проти України. А вже сьогодні ми бачимо цілком реальні цифри і реальні загрози. Як це все вплине на український фронт, поговоримо далі. За словами президента Зеленського, північнокорейські солдати вже присутні на окупованих територіях України.
По-перше, вже офіцери північнокорейські
Of North Korean army is already on a temporary occupied Ukrainian territory on the side of Russian enemies.
вже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України, і вони тренують, тренуються спільно і тренують російських солдатів.
So they joined to Russian army. Then, I don't know the number of them, but from intelligence I know that Russia is counting to get the mobilization because it will not lose Russian losses, and Putin is afraid of mobilization very much because social against of soldiers
Не знаю, яка кількість офіцерів, але далі дані розвідки, що росіяни, Росія розраховує на таке підсилення, оскільки Росія не, не встигає з мобілізацією, забагато вон втрачає, втрати на полі бою. Я знаю, що є такий так намір підготувати десять тисяч солдатів. Те, що ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб відіслати і бороти, щоб вони воювали проти України.
that they are preparing to send fight against us. This is really urgency which I
Глава ГУР в коментарі для The War Zone заявив, що солдати будуть готові до першого листопада. Вони використовуватимуть російську техніку та боєприпаси. Перший загін із дві тисячі шестисот військових буде направлений до Курської області. Щодо подальших дій інших підрозділів поки що немає конкретної інформації. Залучення північнокорейських солдатів до війни проти України дозволить Путіну уникнути мобілізації в Росії. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики припускають, що Кремль, ймовірно, використовує угоду про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та ка ен де ер для того, щоб закрити дірки у війську та забезпечити охорону власних кордонів. п'ятнадцятого жовтня українські ЗМІ з посиланням на анонімні джерела у військовій розвідці повідомили, що російська одинадцята повітряно-десантна бригада нібито вже формує підрозділ чисельністю три тисячі осіб, укомплектований саме громадянами ка ен де ер. Повідомлялося, що підрозділ буде задіяний у Курській області. Також була інформація про нібито вісімнадцять північнокорейських солдатів, які начебто втекли зі своїх позицій у тій ж Курській області. В Інституті вивчення війни не змогли підтвердити правдивості цих повідомлень. У Москві та Києві офіційно не коментували цю інформацію. Кореєзнавець, декан Міжнародного коледжу менеджменту в Сіднеї Леонід Петров вважає, що північно-корейська армія навряд чи зможе бути помічником Росії на фронті. По-перше, через мовний бар'єр. Звичайно, до кожного військовослужбовця не приставиш перекладача. Існує ризик того, що північнокорейські громадяни можуть загубитися в процесі переміщення з Далекого Сходу до західних рубежів Російської Федерації. Як вони себе поведуть на лінії фронту, ми також не уявляємо. Леонід Петров зауважує, що військовослужбовці ка ен де ер славляться своєю агресивністю, живучістю та винахідливістю. Північнокорейські військовослужбовці можуть боротися голими руками. Ну, звичайно, у них є танки та гармати, але, як правило, вони націлені проти Південної Кореї.
Північнокорейцям доводиться дуже складно через те, що країна є однією з найбідніших у Східній Азії. Є відомі історії, коли перебіжчики з Північної Кореї, які намагалися дістатися Південної Кореї, перебували у дуже поганому фізичному стані. Вони погано харчуються та п'ють забруднену воду. Виходячи з цього, солдати, які раніше не мали змоги залишити свою країну, ніколи не чули і не могли знати про те, що відбувається за її кордонами, опинившись поза Північною Кореєю, можуть спробувати шукати притулку. І це відбуватиметься або на території Російської Федерації, або за її межами, каже Петров. Він додає, що північнокорейські солдати охоче тікають від репресивного режиму Кім Чен Ина. Тому, опинившись на лінії фронту, вони без великих труднощів можуть залишити окоп або здатися, або просто загубитися в тих місцях без дислокації. Звісно, сім'ї північнокорейських військовослужбовців, можливо, переслідуватимуть внаслідок їхнього переходу на інший бік. Проте люди, які перейшли лінію фронту, матимуть певні гарантії безпеки. Вони, можливо, зможуть залишитися в тій країні, в якій зараз перебувають, або вибрати переїзд до Південної Кореї, де вони вважатимуться громадянами Республіки Корея. Таким чином, у них буде певний вибір місця перебування. За словами військового експерта Сергія Грабського, громадяни ка ен де ер перебувають у зоні бойових дій, але, скоріш за все, як обслуговуючий персонал і персонал, який вивчає ефективність застосування ракет, які використовує Російська Федерація проти України. Про це він заявив в ефірі «Настоящего времени». Північна Корея ніколи не прогавить нагоду протестувати ефективність своєї зброї у реальних бойових діях, що вони, власне, і роблять на тимчасово окупованих територіях України. Але вони не беруть участь у безпосередніх бойових діях на боці російської армії, каже він. У тому, що вони братимуть участь у бойових діях проти України, Грабський дуже сумнівається. Якщо ми говоримо про окремі підрозділи, частини та з'єднання, йдеться про створення самостійної командної структури, самостійної структури логістики та забезпечення, що дуже і дуже складно здійснити, тому що в тому числі Корея має більш насущні завдання і ворога, якого вона сама собі створила. Цей ворог називається Південна Корея. Однак, якщо все-таки припустити, що солдати ка ен де ер будуть воювати в Україні, то, за словами експерта, лише як гарматне м'ясо. Їхнє завдання – пробігти умовно сотню чи дві сотні метрів і героїчно чи не зовсім героїчно загинути на території України, впевнений Сергій Грабський. Військовий експерт Павло Нарожний впевнений, для перелому перебігу бойових дій потрібна критична кількість солдатів із ка ен де ер, які воюватимуть на боці Росії. Щоб якось вплинути на ситуацію на фронті, мають бути приблизно понад сто тисяч північнокорейських бійців. На його думку, якщо ка ен де ер зі своєї приблизно мільйонної армії відправить на допомогу Росії сто п'ятдесят тисяч солдатів, то для її сил, які залишаються на власній території, виникне серйозна небезпека. Слідкуємо за цією ситуацією, будемо тримати вас в курсі останніх північнокорейських новин, а ви тим часом підпишіться на Телеграф, щоб не пропустити нічого нового та цікавого.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.